Чуєш, можеш мене розчесати ззаді, бо після тих вчорашніх косічок, а ну подивись.
Або я казала, казала, що ото стільки лаку отого на волосся, то шкідливо, тепер маєш.
Мам, досить, тим більше то півроку тому було. Чеши.
Ну сідай на підлогу, чи я маю стояти над тобою.
Ай, мам, боляче.
Не пиши, я сама знаю, боляче чи ні, добре? Господи, понаплутувала. Ой, як згадаю, ти як ходила до школи, що молодші класи, я тебе заплітала щоранку, заплітала. В тебе ще волосся було довше, ніж зараз. А в садочок то взагалі щодня з новою зачіскою. Ти приходиш, а вихователька каже, чашу, чашу. Ти приходиш, а вихователька каже, то-то та ладно, що ви в салоні, то де в салоні я сама.
Мам, почекай, а нічого, що в садочку я була, ну, прям лиса, а як йшла до школи, то в мене настільки було коротесеньке волосся, тому що можна було тільки два хвостика зав'язати, <laughs> і було таких.
Я що, десь не там потягнула? Що ти мелиш?
Ау, мам, та ти мені навіть перуку носила до школи, коли в нас була шкільна фотосесія. Вон, дивись, альбом мій.
Зай сюди. О, дивись, яке довге волосся. Ну то я кому кажу, вже розказувати, мені вже не пам'ятаю.
Мам, то не я. Дивись, а це хто?
Що ти?
Та я не розумію, як то можна забути, в тебе ж не 20 дітей.
Та какого я заплітала кожний день зранку.
Якщо в мене десь є сестра, обіцяй, що ти мене з нею познайомиш.
Крістіна?
Мамо!